За інформацією синоптиків, в Україні мінлива хмарність. Без опадів, лише у північних та північно-західних областях вдень місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі в західних та північних областях, вдень в Україні подекуди пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській, Запорізькій областях вночі заморозки на поверхні ґрунту. У східних областях сильні заморозки у повітрі нуль п'ять, температура вдень тринадцять-вісімнадцять тепла. На решті території вночі п'ять-десять тепла, вдень шістнадцять-двадцять один, на Прикарпатті до двадцяти чотирьох. По Київщині мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. По області подекуди пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі п'ять-десять тепла, вдень шістнадцять-двадцять один. У Києві вночі сім-дев'ять, вдень близько двадцяти.